Став відомий перший суперник «Шахтаря» на зимових зборах у Туреччині. Одним із спаринг-партнерів команди Маріно Пушича стане польський «Лех». Контрольна гра відбудеться двадцять п'ятого січня. Майбутній суперник гірників після дев'ятнадцяти турів йде третім у чемпіонаті Польщі. Також став відомий перший суперник «Динамо» на зимових зборах. двадцять дев'ятого січня київський клуб проведе контрольний матч із «Легією». Спаринг пройде у турецькому Белеку. «Легія» після дев'ятнадцяти турів йде п'ятою у чемпіонаті Польщі. Софія Притчина отримала статус арбітрині ФІФА. Про це повідомляє Львівська асоціація футболу. двадцятип'ятирічна українка успішно склала тест із англійської мови і тепер матиме можливість обслуговувати міжнародні матчі між клубами та збірними. дванадцятого грудня Софія працювала головною арбітринею гри У П Л «Зоря Л Н З». Це поки що її єдиний матч на рівні вищого українського дивізіону. Крім Притчини, арбітринями ФІФА серед українок також є Катерина Монзуль, Анастасія Романюк, Крістіна Козорог, Людмила Тельбух та Катерина Усова. Денис Кожанов завершив кар'єру футболіста. До цього Кожанов казав, що гратиме до зими, а потім зосередиться на роботі у тренерському штабі другої команди «Карпат». Кожанов цього сезону забив два голи у тринадцяти матчах за «Карпати-два» у другій лізі. Денис виступав також за «Шахтар», «Карпати», Маріуполь, Севастополь, Дачію, Верес, Волинь та Минай. Півзахисник «Шахтаря» Іван Петряк не перейде в Л Н З. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «Були чутки, що Л Н З, але наскільки я знаю, в Л Н З вже відмовились від цієї ідеї. По Петряку все дуже просто. Не може Л Н З потягнути його зарплату на тому рівні, яка у нього була у «Шахтарі», сказав Співаковський. А за даними Спорт двадцять чотири, окрім Л Н З, Петряком також цікавився Кривбас. двадцятидев'ятирічний футболіст у поточному сезоні не грав за «Шахтар» через травму. Олександрія виявляла інтерес до лівого вінгера «Шахтаря» Дмитра Топалова. Про це повідомив Михайло Співаковський. Цитата. «Що стосується Топалова, то за моєю інформацією була зацікавленість з боку Олександрії. Але там більше питань до того, що хоче сам футболіст. Наскільки я розумію, його амбіції простираються кудись в інший бік», сказав Співаковський. двадцятип'ятирічний Топалов у поточному сезоні провів п'ять матчів за «Шахтар». Результативними діями не відзначився. Рух намагався підписати нападника Луганської «Зорі» Даниїла Алефіренка. Про це також повідомляє Михайло Співаковський. Цитата. «За моєю інформацією, була дуже конкретна пропозиція по Алефіренку з боку Руха, і він попередньо відмовив. І є також можливий інтерес до нього з боку Кривбаса», сказав Співаковський. двадцятитрирічний українець у цьому сезоні відзначився трьома голами у вісімнадцяти матчах. Український нападник Олексій Щебетун викликає інтерес у кількох польських клубів. Про це повідомив журналіст Петр Слонка. За даними джерела, наприкінці минулого літа про нього запитували кілька клубів, у тому числі команда першої ліги Ресовія Жешув. При цьому інформація про пропозицію від Варти Познань не відповідає дійсності. Контракт гравця із литовським Шауляєм закінчується тридцять першого грудня. Він відіграв тридцять шість матчів у чемпіонаті Литви, забив сім голів та зробив три результативні передачі.
Нападник Руха Ю дев'ятнадцять Сергій Панченко зацікавив три німецькі клуби, повідомляє Legionnaires точка ю а. вісімнадцятирічний українець привернув увагу Уніона, Ганновера та Айнтрахта з Брауншвайга. Уніон після вісімнадцяти зіграних матчів йде п'ятнадцятим у Бундеслізі. Ганновер та Айнтрахт виступають у другій Бундеслізі. Команди йдуть на восьмому та сімнадцятому місці відповідно. Панченко забив один гол у чотирьох матчах юнацької ліги УЄФА дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Контракт гравця із львівським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Скаути англійського Брайтона переглядали гру українського захисника Ганновера Ю дев'ятнадцять Максима Стрюкова. Представники клубу А П Л відвідали поєдинок юнацької бундесліги між Ганновером та Ганзою Росток. У цій зустрічі оборонець оформив два асисти. Максим перебрався до німецького клубу із команди Ю сімнадцять львівського Руху влітку дві тисячі двадцять другого року. Угода футболіста завершується у червні дві тисячі двадцять четвертого. Український захисник Олександр Драмбаєв, права на якого належать Шахтарю, може достроково залишити Осієк, повідомляє Футбум. За даними джерела, він не виправдовує очікування керівництва і тренерського штабу хорватського клубу. В Осієку роздумують зараз над тим, щоб достроково припинити оренду, якщо у січні вдасться підписати іншого лівого захисника. Драмбаєв на правах оренди перейшов в Осієк на початку липня дві тисячі двадцять третього року. двадцятидворічний українець мав грати за Осієк на правах оренди в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. При цьому у хорватського клубу є можливість дострокового викупу футболіста. Контракт захисника з Шахтарем закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Донецький «Шахтар» зацікавлений у трансфері трьох футболістів із Сербії. Головний тренер сербського «Партизана» Ігор Доляй розповів, що донецький «Шахтар» виявляє інтерес до бразильського форварда команди Матеуса Сальданьї та півзахисника Крістіана Беліча. Ігор Доляй повідомив, що двох гравців буде нелегко втримати, оскільки від пропозицій, які надходять, буде важко відмовитись. Повідомляється, що спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна особисто був присутній на матчі «Партизана» та Црвени Звєзди та спостерігав з трибун за гравцями. Крім цього, в список Срни потрапив захисник Црвени Звєзди Коста Неделкович. Хаві особисто зацікавлений у трансфері Віктора Циганкова. Головний тренер Барселони вбачає в українцеві неймовірний талант. Керівництво синьо-гранатових незадоволено грою бразильця Рафіньї та шукає йому заміну. Віктор Циганков є одним із кандидатів на цю заміну. Хаві особисто висловив своє бажання мати футболіста Жирони у складі Барселони. Захисник «Шахтаря» Вінісіус Тобіас влітку дві тисячі двадцять четвертого року стане повноцінним гравцем Реала, повідомляє АС. Зараз він грає на правах оренди у складі мадридців, які домовилися про активацію опції викупу за близько п'ятнадцять мільйонів євро. Чинний контракт Вінісіуса із гірниками розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Орендна угода із Реалом діє до літа дві тисячі двадцять четвертого. Раніше вже була інформація про те, що головний тренер вершкових Карло Анчелотті був у захваті від впевненості бразильця, яку він демонстрував на тренуваннях, коли займався із першою командою.
Ювентус повертається до активної роботи над трансфером півзахисника Шахтаря Георгія Судакова у січні. Про це повідомляє Тутоспорт. Найближчими днями туринці зроблять ще одну спробу оформити перехід футболіста. Гірники, як і раніше, просять тридцять п'ять мільйонів євро. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джунтолі збирається запропонувати Шахтарю вигіднішу пропозицію. Йдеться про можливу оренду з правом викупу та бонусами в разі певних досягнень. Судаков цього сезону забив три голи та зробив один асист у вісімнадцяти матчах. Дмитро Михайленко близький до повернення в Україну, повідомляє Футбол двадцять чотири. Спеціаліст отримав пропозицію очолити одну із юнацьких збірних України. Наразі він працює на Кіпрі із клубом другого дивізіону Акрітас Хлоракас, який посідає дванадцяте місце із шістнадцяти команд. п'ятдесятирічний Михайленко через незадовільний результат ризикує втратити роботу. У складі команди виступає також український воротар Денис Вакулюк. Спеціаліст очолював Дніпро один із дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, після чого вирушив на Кіпр, де працював у Пафосі, який належить російському олігарху Сергію Ломакіну. Крістіан Шевченко, один із синів колишнього нападника та тренера збірної України Андрія Шевченка, дебютував за молодіжну команду Вотфорда Ю двадцять один. Сталося це в матчі Кубку проти Трінт Атлетіка, який завершився перемогою шершнів із рахунком чотири один. Крістіан вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині, а на дев'яносто першій заробив пенальті, завдяки якому його команда збільшила перевагу і рахунок став три один. В Оболонь надійшла повістка від Т Ц К, про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «За нашою інформацією, в Оболонь надійшла групова повістка на двадцять п'ять, здається, осіб від Т Ц К, сказав Співаковський. Але Оболонь вже відреагувала на цю подію. Інформація щодо вручення повісток гравцям Ф К «Оболонь» не відповідає дійсності, йдеться у повідомленні клубу. У разі продажу Борнмутом українського захисника Іллі Забарного «Динамо» отримає двадцять відсотків від суми трансферу. Про це повідомив Михайло Співаковський. Забарний став гравцем Борнмута у січні дві тисячі двадцять третього року. До цього він виступав за «Динамо». За даними Трансфермаркт, сума трансферу склала двадцять два і сім мільйонів євро. двадцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів вісімнадцять матчів за Борнмут. Форвард Жирони Артем Довбик увійшов у список кандидатів на звання найкращого гравця грудня у Ла Лізі. Також на приз номіновані Альваро Валіс із Лас-Пальмас, Родріго з Реала, Іньякі Вільямс із Атлетіка та Борха Майораль із Хетафе. двадцятишестирічний українець у чотирьох грудневих матчах забив чотири голи. Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Іспанії. Найдорожчим українцем у Ла Лізі став форвард Жирони Артем Довбик. Його цінник виріс із п'ятнадцяти мільйонів євро до двадцяти восьми. Його одноклубник Віктор Циганков також виріс в ціні з двадцяти двох до двадцяти п'яти мільйонів євро. Також на три мільйони подорожчав голкіпер Реала Андрій Лунін. Тепер його оцінюють у вісім мільйонів євро. Єдиний українець іспанського чемпіонату, який втратив ціні, це орендований у Брюге форвард Валенсії Роман Яремчук. Його цінник знизився з чотирьох мільйонів євро до трьох, а найдорожчим гравцем Ла Ліги є Джуд Беллінгем із Реала – сто вісімдесят мільйонів євро.
Матч відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири Боснія і Герцеговина Україна відбудеться у Зениці. Півфінальний матч плей-офф Ліги націй, який є відбором Євро дві тисячі двадцять чотири Боснія і Герцеговина Україна відбудеться двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Зениця. Цей поєдинок пройде на стадіоні Біліно Поле. Початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. У разі перемоги команда Сергія Реброва у Вроцлаві зіграє фінал за вихід на вирішальну частину чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Чинні чемпіони світу з футболу стали партнерами компанії, яка має пряме відношення до України. Месі, Мартінес, Фернандес та інші футболісти у перспективі можуть організувати благодійний захід зі збірною України. Партнерство з Аргентиною допоможе популяризувати Україну за кордоном. Про це повідомляє портал Новини Лайв із посиланням на інстаграм-аккаунт VBET Ukraine. Збірна України, яка нещодавно дізналась, на якому стадіоні зіграє свій перший офіційний матч у дві тисячі двадцять четвертому році, у перспективі може здобути у суперники національну команду Аргентини. Така ймовірність з'явилася після того, як Асоціація футболу Аргентини підтвердила укладання угоди із відомою компанією. На сторінці компанії у соціальній мережі з'явилася фотографія, на якій зображені Ліонель Мессі, Лаутаро Мартінес та Анхель Ді Марія. Підпис під знімком свідчить, що вони пишаються бути частиною футбольної родини. Тому, якщо синьо-жовті не зможуть перемогти Боснію і Герцеговини, то з великою ймовірністю проведуть товариський матч із чинними чемпіонами світу. Якщо ж Україна переграє Боснію і Герцеговину і пройде далі, в такому випадку товариська гра з Аргентиною відкладеться на пізніший термін. Олександр Зінченко отримав шквал критики на свою адресу після матчу вісімнадцятого туру чемпіонату Англії з Ліверпулем. Легенда А П Л Гаррі Невіл в коментарі Sky Sports розніс лівого захисника Арсенала за м'яч, який каноніри пропустили на двадцять дев'ятій хвилині, коли Мохамед Салах хитнув українця і забив. Цитата: «Тобі потрібно прибрати Зінченка. Треба дивитися на лаву запасних. Він тягар. Він знову втрачає м'яч проти такого гравця, як Салах, який є футболістом світового класу. Що він робить, намагаючись так грати на своїй половині поля проти Ліверпуля у такій грі», сказав Невіл.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!